Світлана, у вас є гарний результат стосовно пов'язки. Скільки вона десь у вас уже по часу?
Ну, вже, може, 4 місяці, може, 5.
4 місяці. Як часто займаєтесь? Спите кожен день?
Сплю кожен день.
Угу.
Значить, у мене трошки було глазне давлення.
До цього, да, як ви прийшли на Нугабест?
До цього, да.
У вас діабет.
Да, у мене сахарний діабет і давлення.
Да. І це і тиск. Очний був, да?
Да, був очний і такий у мене. Але я вже зараз таблеток не п'ю.
Не п'єте?
Я тільки, ні, я тільки от цукру ще п'ю і все.
Угу.
От. Ну, що я вам хочу сказати? Пов'язка. Я сьогодні обратилася до лікаря, туди в клініка «Зір».
Угу.
Ну, от я перевірити, да, і зір, і, ну, як там у мене все, тому що у мене вже починалась глаукома.
Ви захотіли що, перевірити зір? Так. Угу. Ого.
Да, от, і мені треба було перевіритися. От сьогодні я записалася місяць назад, все, але я пов'язку одівала.
Угу.
У мене є і шарфік, я теж одіваю цей шарфік.
Угу.
І сказав, вона мені каже: "Що це у вас за прикраси?"
І що лікар сказав? А це з кераміки.
Да, і те саме.
Так. І браслет.
А я кажу, я ходжу в Нугабест. А вона каже: "А скільки ви ходите?" Кажу: "Ну, вже третій рік я ходжу". І каже, це дуже хорошо. І пов'язка, і каже, це дуже хорошо.
Тобто лікар рекомендує, да, навіть будучи в такому центрі, да, супер.
Да, да. Да, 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 і каже, і ходіть, каже, і займайтесь, і кажіть, ну, своїм, да, розповідайте, що так, так, що те саме.
Всім розповідайте, да? Супер.
У мене сперва був шарфік, я шарфіком займалася, а потім
А що зараз по очах? От ви казали, да, розвивається глаукома?
глаукоми вже немає, но сказала такі вітамінки приймати. Але я не буду приймати вітаміни, я сідаю.
Угу.
<laughs>
Тобто за допомогою пов'язки за скільки? 3-4 місяці, правильно?
Да, да.
У вас зараз немає очного тиску, тобто тиск стабілізувався.
Да, нема, у мене, да, так, у мене, да, нормально, все хорошо.
Супер. Ви задоволені? Клас.
Да.
Ну, у вас вдома що ще є з обладнання?
Ой, у мене, значить, два пояса, міостимулятор і холодне те саме.
Угу. От такі, як в нас тут є.
У мене накидка, у мене біомат є.
Так. Масажер для ніг, супер.
Да, от.
А як от помінялося ваше життя от, Якими ви були 3 роки тому і зараз, якість життя, що ви можете робити, як ви себе почуваєте?
Ой, я дуже, ну як вам сказати, ну, давлення у мене, я таблеток уже не п'ю.
А пили до цього?
Пила, пила два рази на день.
О. Це при тому, що у вас діабет.
І три рази пила таблетки від сахарного діабета.
Ого. Угу.
Зараз я вже тільки п'ю одну таблетку.
Супер. Це від цукрового діабету.
Цукру, а ці от давлення, от холестерина, я, все, і мене нема, я ходила, я провірялась, у мене нема нічого. У мене все дуже тут хорошо.
Ну ви і систематично займаєтесь.
Ногобест. Да, да, я вдома, у мене от починається, тут я ще переб'ю Наталю Вікторовну.
Це 3 роки результат. Кажіть.
Я покупала там, тут вітаміни.
Так.
Я не пам'ятаю, ну, два чи три рази. Дуже хорошо я. Ну, мене раніше 2-3 дня я не могла сходити по большому, зараз у мене дуже хорошо.
Проблеми запорів. А давайте більш детально, бо багатьох людей це турбує.
Мгм.
І люди стісняються, в принципі, про це говорити. Так? Коли у вас було таке питання, ви якісь ліки, якісь препарати, що ви робили?
Я нічого не приймала. Я прийшла до вас, купила ці вітамінчики і все.
Вітаміни.
От. І, слава Богу, я ще і не боліла цю зиму.
О, а раніше як? Як часто боліли?
Раніше боліла, раніше не тільки те саме, все. Тільки, ну, звісно, я привикла, бо я крановщиця, я на сквозняках всю жизнь проробила, все. І так от я займаюся, я сперва брала для хребта, а потім я взяла для сна, там дуже хороші вітаміни.
Як називається?
А я вам потім розповім.
Да.
А пастою, як пастою теж користуєтесь?
Ой, Пастою у мене син воює, і він сьогодні поїхав.
Що він робить, як займається?
Я всі йому, які я пасти тут беру, я всі йому даю.
Для військових це незамінна річ.
Ні, Геморой.
А як він використовує? О, супер.
Чуть там щось чи почав боліти, кажу сину, чуть-чуточку і все, все.
Пастою,
І я, от у мене була велика, і я купила, я взяла тут, купила, і я йому віддала, а у мене ще маленькі є.
Мгм.
Подружкам теж день народження, я Самий кращий, да, самий кращий.
Саме кращий подарунок. Клас.
І Свята, Боже, молодець. Я говорю, ото ходіть і займайтесь. Ну, вона на роді робить не може. Ну, Наді свої сестри є.
А от скажіть, будь ласка, людям, маючи такі самі проблеми, або щоб і не мали, що їм потрібно робити?
Ну, що потрібно? Не йти в аптеку і не купляти там всяку гадость, извините, а йти в Нугабест. Вам тут і скажуть, і розкажуть, і покажуть, як, що, до чого, і будете займатися, і як буде все хорошо, купляйте, не бійтеся. Я теж була на цих, платила в банки кредити ці, виплатила, Да, розсрочки, виплатила і все.
Розсрочки, так? Забула.
Зараз хочу встану в 5 часов ранку, позанімаюся.
Супер.
Хочу в 10 часов лягаю там чи в 12, теж позанімалася. Все.
От ви молодець, тому що за ці 3 роки ви займаєтесь систематично. Це дуже важливо.
Да,
ви як людина, яка має діабет, має гіпертонію, а чи вірите ви, що от життя можливо без препаратів в нормальному стані?
Конечно, конечно, вірю. Щоб я не вірила, то я б сюди не ходила.
Супер.
Да.
Ми вам дякуємо.
Мені моя подружка, моя сотрудниця колись показала, пішли ми в цей Нугабест, все, і я вже тут.
Супер.
Да.
Вже тут 3 роки.
Да.
Да. Супер. Дякую вам за відгук.